Перший етап талант-шоу для дітей та молоді, сім'ї яких постраждали внаслідок військових дій на сході України, з актуальною назвою «Війна не забере твою мрію» відбулося 12 лютого 2016 року у Центрі культури та мистецтв МВС України. Головним організатором шоу виступила громадська організація Асоціація творчих людей Time of changes, керівник Yulia Barteneva. З організаторами проекту стали громадська організація «Офіцерський корпус» та професійна спілка ветеранів працівників поліції охорони та деяких інших осіб. Генеральний спонсор проекту – житловий комплекс «Енисейская усадьба». Проект пройшов під патронатом народних депутатів України Юлія Мамчура, Наталії Веселової та Ольги Богомолець та за підтримки Департаменту поліції та охорони, Центру культури та мистецтв МВС України, Міжнародного благодійного фонду «Я люблю Україну», благодійної організації «Гадасса», громадської організації «Спілка майстрів краси України», салону «Студія молодості», фотостудії «Синдикат».
Моя мечта связать свою жизнь с танцами, а также открыть свою танцевальную школу или же школу искусств.
Во что бы то ни стало, я хочу заниматься вокалом, я хочу стать певицей, мне это интересно, и я поняла, что это мое призвание.
Мне очень нравится петь. Моя мечта — выиграть на этом конкурсе и заработать себе денег на новый ноутбук.
Рождается новый день в лучах перламутра.
Cette fois, c'était la dernière. Tu peux croire que c'est qu'une crise.
Мы занимаемся бальными танцами, и нам это нравится.
Мы хотим стать знаменитыми и побывать в разных странах мира.
От проекта мы ожидаем новых знакомств
и побед!
Ce serait pire. Quoi, toi aussi, tu veux finir maintenant? C'est le monde à l'envers.
Так тримати. Дякую за виступ.
Ребята, вы молодцы, круто.
Супер, енергетика. Дякую.
Begging, Begging you.
Я творческий разнообразный человек. Мне посчастливилось стать участницей талант-шоу, и очень понравилась сама его идея. Это шанс проявить себя и посмотреть на других. Я очень благодарна тем, кто дал мне этот шанс.
I'm begging, begging you.
Стань чоловік України!
Ну, я пишу песни в стиле R&B. Начал я писать их с 9 лет. Моя первая песня, я просто написал небольшой стих, как бы про любовь, и мне предложили положить их на музыку. В тот момент начал писать песни.
Були зміни, і не було цієї жахливої війни.
Malade, complètement malade.
В свое свободное время я люблю танцевать и заниматься художественной гимнастикой. В будущем я мечтаю получить определенное образование и открыть свою школу танцев.
Зустрічай мене, мамо, відкривай мені двері.
Я люблю петь и танцевать. И мечтаю написать свою книгу и построить лагерь для детей.
Він зникає від мене, знов зникає від мене, від мене.
Підтримую з найвищою оцінкою. Думаю, мої колеги теж підтримують. Дякую за виступ.
Ну, молодець, більше нема що сказати.
Ну, честно, удивила, молодец.
Проєкт було створено з метою надання моральної підтримки дітям-учасникам, їх сім'ям, а також кожному присутньому на заході, хто є представником даної категорії населення України. Арт-проєкт вмістив в собі такі завдання: арт-терапія, професійна робота з кожним учасником, психологічна робота з дитиною, допомога у виявленні творчих здібностей, створення руху об'єднання громадських організацій, волонтерів для конструктивної допомоги представленій соціальній категорії, привернення уваги громадськості до проблеми, що існує в даній сфері.
Я люблю танцювати, читати, співати, малювати і грати на домрі. Я мрію про те, щоб скоріше закінчилася війна і щоб я своїм талантом дарувала усім людям радість.
Еще с рождения я музицировала, это было частью моей жизни, как и спорт. В 5 лет я поступила в специализированную музыкальную школу для самых одаренных деток и в это же время открыла для себя профессиональный спорт – акробатику.
Улетай на крыльях ветра, ты в край родной.
Я студентка Национальной музыкальной академии Украины. В свободное время люблю отдыхать и расслабляться в спортзале, во время прогулок в лесу, езде на велосипеде и чтения художественной литературы. Моя мечта – представить Украину на таких песенных конкурсах, как «Новая волна» и «Евровидение».
Там под знойным небом
Що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно.
Я творческая личность. Я люблю общаться со своими друзьями, выступать на публике и готовить. Моя мечта – стать народным артистом Украины. От проекта я жду старта в будущее.
Я налию тобі, я налию собі вина, а хочеш із медом.
Взагалі, я не очікувала, що діточки так можуть <laughs> сильно і співати.
Мені дуже сподобалося.
Хочу сказати, що дуже вразив виступ мене.
Я думаю, у вас есть будущее. Спасибо, это было очень круто.
Я люблю снимать видео, играть на скрипке, делать монтаж, писать сценарий. Мечтаю стать кинорежиссером и открыть свою компанию, которая будет выпускать игры, мультфильмы и фильмы.
А я люблю сниматься в видео и снимать их. Моя мечта – стать знаменитым актером.
Чому в світі так багато запитань, все без відповідей?
Я мечтаю выступить на детском Евровидении и записать клип на песню, которую я недавно написала. Участие в этом проекте – это возможность приблизиться к моей мечте.
Усі маленькі відкриття починались із мрій життя. Намалюю тобі зорі, що Впаду з небес ночі.
Я люблю петь, танцевать, играть на фортепиано, рисовать, и делать разные аппликации. Я мечтаю стать народной артисткой Украины.
Намалюю тобі сонце, що в лише твоїх очах.
Жили да были в маленьком городе, в мире с мечтой пополам.
З самого дитинства я щось собі співаю, щось мугикаю. Перші концерти відбувалися під вечірні серіали перед моїми бабусями. Також я люблю читати, особливо вірші, і часом сама їх пишу.
Сон мама за руку возьмет.
Я люблю дрессировать животных, голубей, собак. Еще я пишу сценарии, сказки, стихи. В будущем мечтаю написать сценарий, ну, чтобы был не хуже фильма Эльдара Рязанова «Любовь и голуби». С ним поехать на Каннский фестиваль и занять Оскара. Еще мечтаю сниматься в Голливуде.
Вот вы сегодня были потрясающе бесстрашны и так держать.
Дуже вражений виступом, акторська майстерність,
Это было очень круто. Я вам желаю не останавливаться.
потужний енергетичний вплив на глядачів. Мені дуже сподобалося, найвища оцінка від мене.
19 конкурсантів талановитих дітей та молодь з різних куточків України прийняли участь у проєкті і продемонстрували свою багатогранність та талант на гала-концерті. Протягом місяця кожен конкурсант записав відеозвернення та став учасником фотосесії, подарунок від організаторів та партнерів проєкту, а також мав змогу отримати безцінні професійні знання від педагогів команди Асоціації творчих людей. Ну а найактивніших дітей запрошено до Асоціації творчих людей для участі у різноманітних концертних програмах. Всі конкурсанти отримали цінні подарунки, переможці проєкту – грошові премії. Другий етап талант-шоу відбудеться незабаром. Заявки на участь приймаються до 15 травня 2016 року. Пам'ятай, що війна не може забрати твою мрію.